Вітаю, мої шановні! Сьогодні остання тема із ваших питань в коментарях. Дослідила е, медуїзм, медіумство у хроніках Акаші. Отже, медіум – то сильний провідник, то посередник між світами. Інформації передавач, цінуйте їх. Розкрили дійсно це в собі. Не так уже й багато, як здається, на землі. Я запитала, як стати медіумом? Твій намір чистий має бути, важливою фігурою між світами будеш ти. У паралелях є твої споріднені, як друзі, такі ж самі передавачі. Для чого хочеш бути між світами? Чи то бажання серця дійсно, чи то місія твоя? Душа все знає, але без необхідності не лізь поміж світами, бо можуть бути певні наслідки. Я запитала, з ким спілкується медіум? З душами померлих, перша ступінь. Ну, так мені прийшло. Далі паралельні цивілізації сусідні, паралельні далі соти, галактики сусідні. І так до Бога Абсолюта дійде людина, якщо схоче. Потужність, сила, чистота – головні умови цього. Але це не значить, що душа не може на землі там, з земними якимись духами спілкуватись. Це йде як по наростаючій відносно землі і до Бога. Далі, яка може бути шкода або наслідки нехороші від спілкування такого? Якщо поставлений ти провідником цим бути, то сили вищі і направлять, і підкажуть. Ти просто крок зроби і шляхом йди. Душею місію свою провідчувай. Якщо не треба бути вам на цьому місці, якщо для інших цілей і висот прийшли, то йдіть дорогою своєю, в радості і щасті. Цей шлях легкий і надважкий водночас, тобто шлях медіума. Вроді би можеш контактувати все, але насправді це велика робота над собою, постійна, безперервна. Далі. Чи можна сутність підчепити під час сеансу? Так, якщо у санки не свої полізеш ти, якщо не знаєш правил і структуру, на якій будується весь світ, і без поваги лізти, без запрошення, з цікавості, з невігластва сформовані всі наміри твої. Гординя вище даху може підстрибнути, і поїде дах твій прям отак. Ну, прямо так. Слово владик. Злітаються споріднені, і межі світу не завадять їм. Розкидані у вибуховій хвилі частинки душ, що рідні між собою. У зустрічі споріднені у серці відгукнеться поклик той, з яким прийшла у втілення душа. Дякую за увагу, з повагою до ваших душ.